Бажаю міцного, шановне товариство. Тож, на діагностику, ремонт залетіла РЕБ-станція з безпосередньо РЕБ-комплекс, да, котра складається з РЕБ-станції та з акумуляторної батареї до неї. Отже, акумуляторна батарея мертва, вже її поміряв, нічого там живого немає. Складається вона з літій полімерного акумулятору, інвертору, да, та ось такої ось панелі, фальш-панелі, котра взята з інвертора безпосередньо. Судячи з усього, це не чистий синус. Ну, така ось зарядна станція. Да? До неї ще повернемось, тому що її треба просто розібрати, перепакувати, тому що нагрузки, навантаження в неї немає вона. І зарядки, до речі, до неї також немає, треба робити зарядну станцію, щоб заряджати акумулятор. А сьогодні ми розглядаємо безпосередньо РЕБ. РЕБ у нас є чотирьохканальний. От, тут у нас 900, 1, 433 та 800 МГц. Має масивний радіатор і 4 вентилятори, тобто ж активне охолодження присутнє. Отже, зараз розбираємо і переміряємо кожен джамер, що він з себе уявляє. Отже, торексом Т-30 викрутив 4 гвинти. Ну і безпосередньо відкриваємо. Бачимо, як я казав, вже масивний радіатор. Тут у нас 4 джамери. На джамерах написано 28 вольт по 50 Вт кожний. Тут у нас блок живлення. Блок живлення, котрий з 220 чи щось типу того. Так, з 220. Тут у нас навіть трошечки почорніло, а навіть більше, тут у нас перегоріло все. Ось маємо ось такі проблемки. Ну от. І Йде на блок живлення. Що у нас тут написано? Китайськими, да, 220-240 змінного струму на 2, ну, регульованим 28 вольт. Максимум, що він видає 22 ампера. Отже, тут у нас щось закоротило. Закоротило по постоянній напрузі. От. Ну, далі зараз буду розбиратись, дивитись, що воно до чого і що до як, і чого то воно згоріло. Є таке питаннячко. Що йому таке зробили, що йому попохило. А тут, до речі, на бірках є 220, да, написано, і DC 24 AC-DC. Безпосередньо зроблений більш-менш добротно. От, маємо ось такого типу, як відкривашка, да? В принципі, таких ребів ми вже бачили, перебачили не один десяток. Отже, зараз розбираюсь, що там було по живленню, чого йому так поплохіло. Далі перевіряємо джамери, що вони себе показують. Перевіряємо купочки, кнопки керування. От, і далі займаємось акумуляторною батареєю і віддаємо власникам. Отже, продовжуємо. Також тут у нас по керуванню стоять всередині термостати, написано під 45 градусів Цельсію. Отже, відновив блок живлення. Зараз на виході бачимо 26,4 вольти на ньому видається. Тобі ж від мережі все відновлено, все почищено, це все зайве убрано і все працює. Переходимо до наступної частини, це перевіряємо безпосередньо джамери. Так, отже, під'єднався на всяк випадок, перевіряємо через лампочку.
На підстраховку через пакетник. Накрутив антени також на всяк випадок, бо раптом якісь вимикачі десь переплутані. Ну і паралельно з цим дивимось напряженість електромагнітного поля, бо знов таки, якщо щось попутано. Перше під'єднав на 433, бірка 433, вмикаємо. Ну і бачимо, що відповідає заявленим характеристикам, тобто ж 50 Вт, 47 dBm ми маємо на виході з даного джамеру. Дуже добре. Під'єднуємось далі, дивимось наступні. Наступний накрутив 800, вмикаємо, загорілося. Ну і маємо 46,7 dBm, 47 Вт потужності. Дуже добре. Йдемо до наступного. Наступний 900, вмикаємо. Кнопка активувалася, маємо 46,7 dBm і так само, як попередній, 47 Вт потужності. Дуже добре. Ну і останній це у нас на 1 гіг. Під'єднав останній, 1 гіг, кнопка активувалася. Ну і зараз дивимось, видає нам 47,5 dBm, 55 Вт потужності. Ну, потрошку падає. Бачимо, джамер нагрівається, у нас потужність спадає. Таке також може бути. Але нижче 40 не спускається. Добре. Потестимо ще, поганяємо трошечки і переконаємо, що він нам фінально показує. В принципі, всі 4 джамери працюють. Не працюють вентилятори, чомусь вони не активуються, але треба подивитися, скоріш за все, вони активуються, коли у нас температура на термостатах збільшується більше ніж 45 градусів, тоді починають вмикатися вентилятори. Зараз подивимось по колам живлення, що там робили з цього. Ну і подивимось спектральні характеристики безпосередньо по кожному з джамерів, що вони себе представляють. Побачили, що всі кнопки відповідають, всі активуються, всі прожимаються, все добре. Джамери відповідають заявленим біркам. Добре, йдемо далі. Отже, під'єднався і починаємо по черзі в зворотньому відліку. Тобто ж 1 гіг, вмикаємо. Зараз подаємо живлення, вмикаємо, є активація і дивимось на спектральні характеристики. Вмикаємо маркер, дивимося, як виглядає наш спектр сигналу. У нас йде полоса від 955 до 1060. Добре, отакі ось така спектральна маску ми маємо. Добре, перемикаємо на наступний. Під'єднав 900, активуємо, дивимось. Він у нас показує безпосередньо від 830 до 946. Добре, вимикаємо, вмикаємо наступний. Наступний у нас 800. 800 вмикаємо, дивимось. Ось так він виглядає. Зараз дивимося його спектральні характеристики від 710 до 820, до 830. Є така справа. Йдемо далі. Ну і останній 433. Бачимо, тут у нас є перша, друга гармоніки, да? Дивимось на 433, він у нас такий вузенький, вузенький, без провалів. Іде від 400, 425 до 455. Да, є це по першій гармоніці, а по другій 845 і 910. Да, якось так виходить. Цікаво. Загалом, що ми побачили? Окремо є 433, а далі вже йдуть послідовно один за одним 800, 901. І закривають повністю цю полосу. От така картинка виходить у нас. Отже, на даному етапі перевірили РЕБ. Все працює, все відпрацьовує добре, блок живлення відновлено. Запаковуємо і далі займаємось безпосередньо вже банками, тобі ж акумуляторними елементами. Якось так. Йдемо далі. А на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!